Доброго ранку в п'ятницю на ринку на 700. Дивіться, аж туди ринок сьогодні. Зараз будемо дивитися, питати, що почем. Почем смородина?
120.
Гарна смородина. А малина почем?
По 180 кіло, стаканчик 50.
180 кіло, а стаканчик 50. Дивіться, сьогодні аж куди. Аж сюди будемо спочатку йти. Ого. Хочу сказати, що до нас прийшла жара. Сьогодні жаріще. З вчорашнього дня вже жаріще страшно. Так, будемо дивитися, що там у краю, а тоді підемо.
Так, знаєш, з білими бочками, ото як дома.
Що тут з краю? Огірки. Ну, я там спитаю, по чому огірки. Цибулька всяка. А по чому то така цибулька? 10 гривень. Хороша така молоденька. Хороша. А смородина почем?
140.
140. 140. 120. Так, що тут? Сейчас, а ну тут що?
Прийду ще.
А яйця почем?
60, 70 і 80. Свіжесенькі за 4 дні.
Понятно. Дивіться, що. А помідорки такі почем?
100.
Кристал, да? А оці жовтенькі?
120.
120. Це ще хороша ціна, нормально. А смородина почем?
140.
140. А я думала, сьогодні буде. А крыжовник почем? 100?
Стаканчик 50.
100 гривень.
100 гривень кілограм. А дядько що сказав? 50 стаканчик?
12.
Тю. Тут 100 гривень кілограм, а у дядька 50 стаканчик. А морковка почем?
50. Дивіться ж, яка гарна.
Гарно.
Це ж лагуна, вона всередині ще.
Гарно, гарно, да.
Чого ж не купили?
Купим. Будемо йти назад, що ж я буду зараз купляти. Я ж спочатку должна зняти, показати, що почем. Отут очередь стоїть. Я ж не хочу людей, бо вони сердяться, як я їх відвлікаю.
По чому? По чому оце? Оце 30 гривень, да? А огірки по чому?
30-35.
30, 35? Так, добре.
Та нічого, воно та жара.
Щас. Щось я хотіла ще сказати. А смородина почем?
140.
Вчора я питала, було 130 і 120 там на центральному. Думаю, у себе спитаю, а у нас дорожче. Знову дорожче. А огірочки почем?
По 30.
Почем? По 30.
Щоб не мені тут не торчать.
А меду то у вас почем?
190, мед дорогий в цьому году.
Оце півлітрова баночка, да?
Да.
190.
Да.
Це який він?
Акація.
Не акація то. Кому він розказує?
35 гривень кіло.
Так, ой. Оце по такій жарі не дуже хочеться ходити. А кукуруза почем?
30.
30. Гарно, дивіться, гарно. А оці помідорки почем?
120, 100, кристал.
120, 100 кристал. А, здрасте, у вас огірочки почем сьогодні? Скільки? 40. 40. Кабачки 20, а картошка? А отака оце цвітна. 70 що, кілограм чи капустина? Кілограм? Ні. Ні, ні, не бачила, ні. Так, сюди йдемо.
Ну, так що ти?
Ой, тут хоч сонця немає. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дивіться, які кабачки красиві, полосаті. І жовтенькі, по 15 гривень.
І огірочки земельні, це вже городні.
Почем?
По 40.
По 40. Хороші огірочки.
Щоб не казали, що немає.
Так.
Бачі.
Ой, сьогодні просто знімаю красиві квіти. Ти ж. А почем? 200 гривень, да?
Сформований кущик.
Дивіться, які гарні, красиві. Гарні, дуже красиві, дивіться. Ще покажу раз. Разных расцветок.
Кіло 100, кіло
А абрикоси почем оце ваші отакі?
А яка
150. О, а кукуруза почем?
косточки викинув?
Ось двох кольорові.
Дуже красиві, просто красиві, да.
Однотонні.
Дуже красиві.
Ось незвичайні такі.
Ще й клубника у вас є, а по чому? 220. Гарні, гарні квіти, гарні. Ох, помідори отакі, а такі почем? 120? Хорошая, нормальная цена. І ось такі ось помідорки, які красиві, дивіться. Почем такі?
120.
120, да? Дивіться, гарні які. А оці, да, я знаю, а оці такі,
І дуже смачні. Мадрид. Всі оті 120.
а, любі по 120, да?
Да. Кристал по
А морковка?
60.
А огірочки?
40.
Гарні. Буряк
60.
теж 60. Дивіться, які тут внизу ось. Гарні, а картошка, що я ще не питала?
40.
Картошку 40.
Почем морква? 60.
Ну, оці помідори дуже гарні, да, я знаю, що вони дуже-дуже смачні.
Дуже солодкі. Дуже.
Так, що ми ще спитаємо? Ну, вже, в принципі, вже спитали все. Оце тільки отакі маленькі ще не знаємо. По чому? Здрасте.
Здравствуйте, 130 усі у мене. І да, любі по 130, дивіться, які, і оранжеві ось.
І оце у вас любі, да, дивіться.
Гляньте, які.
Красиві, ой, гарні такі, да.
Ви знаєте, я вам отакої. І ви знаєте, вони дуже добрі на вкус.
Гарнюсінькі які, дивіться. Я знаю, да. А огірочки по чому?
Маленькі 40, 35 і 30 великі.
Угу.
Ціна нормальна.
Оці, отакі, вони мені самі найкращі, вони самі.
Да, от я ж кажу, по 35. Давайте вам.
Да, і положіть, хай полеже, я прийду до вас через там минут 10, добре?
Будь ласка, всі по 130.
Кілограм мені зважте, я прийду зараз.
Всі, всі.
А часник ще по чому?
По 130. Да, 120 часник.
120.
Ну, ще.
Все, я зараз прийду. Хорошо, хорошо. Хай буде трошки більше, добре.
125. Канів, канів.
Почем смородина?
130.
А малина?
180.
180. Так, ой. Сьогодні людно. Ой, ой, ой. І дуже жарко, ну просто жарко. Прийшли до меду. Доброго ранку.
Це родничок у вас, да?
Понятно. Оце прошлогодній, мабуть, ні? Це свіжий, да?
Акація з різнотрав'ям.
Акація з різнотрав'ям.
Поставив у холод, щоб бачити, який він.
А ще раз ціну, бо я вже не по. Оце такі почем маленькі баночки?
75.
А півлітрова 150.
150. Липа ось.
Це вже свіжа, да? І теж 150, да?
Ну да, вже. Ні, 210.
Ні? 210.
За півлітру.
За півлітру. Дивіться, який мед.
А що він продає?
Мед.
Мед!
А мед літрова скільки коштує?
Дивлячись який.
Різнотрав'я.
З акація.
А?
Літрова 300.
А півлітрова?
150, половина.
Откуда вона, ця продукція?
Гарний мед.
З Драбівського бувшого району.
А воно цей год є врожай на мед?
Нема майже.
А як ви казали, з бившого Драбівського?
Ну, зараз він Золотоніський.
А, це вже він Золотоніський. А, об'єднали все, да?
Чорнобай, здається, Драбів і Золотоніський, і два в один.
А, отак от. Я не знала. То я й думаю, що ви кажете, що бивший. Понятно, добре. Хай продається.
А смородина по чому?
Я навіть не знала, що це вже всі райони тут. Ну, не всі, а об'єднали три райони. А по чому це така малина?
180.
Це там що, півкіло лоточку чи скільки?
І 600, я і 570, по-різному.
Ось, дивіться, бачите, а так вроді маленький лоточок. Ой. Так, фу. Тут молочне, але я не буду питати, бо там очередь. Щоб. Ой, а сьогодні нема моєї дівушки, да? А я ж хотіла яйця купити. Вот так дела. Ладно. Так, фу, ой, тут хорошо, хоть сонця пока немає. Так хорошо тут. Щас питаємо. А оце такі по чому кури? Чиї це? 200 гривень кілограм. Так, ой. Щас. Ой. Щось мій телефон відключився. Дивіться, яке красиве все. Тут так гарно. Продавці зайняті.
Чи теж з кусочками, є з печінкою.
Нема як спитати. Зайняті продавці.
Сейчас дам 6.
Так.
Да, я сейчас дам.
Оце, дивіться, тоншенька, отака ось тоншенька.
Добре. Зайняті люди. Не буду я питати. От зараз ще за сир спитаю. Сир канівський. Я вже і так бачу, що немає. Немає. Канівського, не, ой, не канівського, а цього, курортного. Немає, да? Ви вже так загоріла, наче на Чорноморському узбережжі.
А, ви тільки приїхали, я ж бачу, що загар не наш. Що там, як в Одесі?
Холодно.
Холодно, море холодне ще, да?
Отдыха не було.
Отдыха не було, да? Ну, я ж сразу побачила, що загар не наш. Красиво. Вам гарно.
Дякую вам.
Показати вас чи не треба? Не треба, <laughs> хорошо.
Хай люди не дивляться.
Хорошо, ладно, добре. Хай все продається у вас.
Дякую вам, дякую.
Сейчас. Да, рассказали мне про отдых в Одессе. Ну, не захотіла Таня на камеру казати. Доброго ранку вам.
Добрий, добрий ранок.
Покажем ваш ассортимент.
Показуйте наш ассортимент, уже все, що хочеш і не хочеш.
Все, что хочешь и не хочешь. Смородина почем?
По 100, по 120 смородинка. Спарижка вишня по 100.
По 100, по 120. Огірочки,
Огірочки 35-40.
помідорки.
От 50 до 100.
Оті такі оці почем оце?
Оце 80 гривень.
Отакі, да? 80 гривень.
І отакі от можна 80 теж.
На веточки.
Да, є 50, отакі, а ні, оце 70, оце теж добренький, хороший.
Да, це розовенький, да.
Оці по 100 гривень.
А абрикоси і персики почем?
Абрикоси, персик вже домашній по 130 гривень кілограм.
Дивіться, які гарні.
Приходьте до нас. На свій садок, на Червоної Слободи.
Приходьте, купляйте. Да. Це люди із Слободи продають. Так що приходьте до них і купуйте. У них є все. Хай продається все у вас. Помідори красиві, дивіться, які гарні. Гарні, красиві. Так, ну що? Недовольна Таня. Отдых. Ой. Ну, не захотела она на камеру, но я так двумя словами скажу, что творог, здрасте, почем?
180.
180, дивіться, гарний творог. А молоко?
Нема вже, тут сироватка у нас така.
Це сиво. Угу. А почем?
7 гривень літра.
7 гривень літра, пожалуйста, приходьте.
Ні по чому.
Да.
Дешевше води.
Да, ви правильно сказали, дешевле води, да. Дешевше води. Так, там заняті. Ну, тут все есть. В ассортименте, здрасте, все есть. Все красиве, як завжди, дивіться. Да, здрасте, здрасте, гарне. Пошла вон. Хай все продається у вас. Дивіться. Так, добре. І так я і не досказала. Таня мене шокірувала. Просто отакі черешні почем?
250.
250.
Поеду завтра на центральный. Там дешевле. Удивительно. Просто удивительно. А це по чому смородина? Просто удивительно. Ніяк про Таню не доскажу. Щас я за сиром гляну та й піду. Якщо немає. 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 Ну, немає, то й немає. Все. Тут все є. Дивіться, які помідорки по 50 гривень. Хороші, откуда це вони?
Одеса.
З Одеси, да? А кукуруза почем?
По 40.
40. Красиві, дивіться, черешні. Ой, гарні оті такі, аж чорні. Дуже гарне все красиве. Хай продається. Зараз тут ще подивимось, що ми тут побачимо. А тут ми побачимо красиві черешні, офігенні. Почем?
250.
Ну, правда, конечно ж, конечно.
То такої немає по всьому базару.
Дивіться, які гарні. Офігенні. Красиві дуже.
Бомбезно.
Угу. Даже навіть бомбезні. А оті по чому ці, як вони? Забула, як називаються. Абрикос, <laughs> господи боже. А персики?
Персики маленькі 120.
Оце отакі, да?
450. Лохина.
Лохина. А як ви по-русски?
Голубика.
Голубика. Дивіться, лохина. 450 гривень. Тут пів кіло, мабуть, да?
Плюс-мінус.
Туди-сюди, да? Угу.
Виноград кишмиш.
Ось, все, почем?
300.
300? Шикарний виноград. Все красиве у вас.
Ціна, ціни, звісно, ну а що ж зробити?
Ну да, нічого не зробиш. Дуже красиве, конечно. В цьому году, як ніколи.
Ну і ціни ж красиві.
Та да. Я йду ще раз пройдусь. На ту сторону ще піду. Там спитаю, що почем. Хоча вже і так ясно, що почем. Ой, не пройти, не проехать. А оце отакі почем?
130.
130. Ой.
Ой, господи, я йду, держу телефон і боюсь, щоб мені його не вибили, тому що люди толкаються. Вони ж не бачать, що я йду знімаю.
Пахуча ось добра дуже.
А зараз про олію ще спитаємо.
І так вона однакова на цвіт просто, через то я на цей ще наголошую, щоб не змішати. Оце сира, оце пахуча.
А по чому літр чи пів літра?
80 гривень літра, пів літра 40.
80 гривень літра, пів літра 40.
А сироватка почем? Дуже.
А домашнє оце?
Півторачка 10 гривень, двушка 14.
Домашнє по чому то масло?
480.
480. Отут черга за молочним стоїть. Ну, я ж уже спитала, по чому творог. Не пройдеш. Щас. Самі спини. Дивіться отак общим планом. Ой. Де мої тут огірки? Щоб не забути. А це ось слива. А по чому слива?
120.
А оті вишні. 120. Ой. А смородина? А смородина 130. Сейчас. Ну, все, наверное, да? Сейчас я заберу огірки. Яїць сьогодні немає. Щас. Ще сюдою пройдемось. На оці кабачки ще спитаємо, по чому?
По 25.
Ще й редиска у вас є, а редиска по чому то?
А редиска за 40 кілограм.
Килограмм, да? Ой, кто там меня толкает?
По 20 кабачков.
Кабачки? Да.
Писать на болгару.
Да. Каждый по-своему продает. Ось ще кукурузу спитаємо. А кукуруза почем? А оце брокколі. Почем?
80 кілограм.
80, ось, дивіться. І картошка почем? Лаванда. А лаванда?
25.
Картошка 3. Ну, слава богу, що хоч картошка вже дешевле стала. Да? Лаванда. Мені ось так нравится, дивіться, як в корзинці. Я не бачу проти сонця, знімаю, ні. Дивіться. Так красиво це. Але я терпіти не можу, як вона пахне. Дуже мені не подобається, а так красиво дуже, дивіться. Гарно. Ну, мабуть, все. Ой, дякую, що зі мною були. Все подивились, все побачили.
Ну, це де ж?
Ще й гарбузи прошлогодні продають ось. А по чому? 50 кіло, да? А оці цукіні почем красиві такі у вас? 30?
Да.
Гарні. Дивіться, які гарні. Хай продається у вас все. Так, ну все, я пішла, забираю свої огірочки і йду на барахолку. Будемо ще дивитися, що там у нас на барахолці. Всім мирного неба. Всього найкращого. Погода ужасна, жарище страшне. Да, удивила меня Таня отдыхом в Одессе. Не ожидала таких цен. Я была в позапрошлом году в сентябре. Ну вот в сентябре будет 2 года. То я как узнала цены, которые сейчас в Одессе, я просто... Мой шок был в шоке, вот так скажу. Вот то да. Вот тебе и отдых в не очень престижной Одессе. Никогда она не считалась престижной. Удивительно просто. Да. Ну, добре, хорошо. Дякую, що були зі мною. Пройшлись, подивились, що в нас на ринку сьогодні, що почем. Ціни не радують. Ну, таке, ніколи такого вже. Ми, я ж повторюсь, вже казала сто раз. Ми думали, що в прошлому році все дорого, але не знали, що то було ще недорого. Оце в цьому році, оце ціни, і я розумію. Добре, дякую ще раз, що були зі мною. Всім миру, добра, ясного неба, красивого, отакого, безхмарного. І все буде добре. Кожного ранку о 9 годині у нас хвилина мовчання. Я сподіваюся, що чути.